Давно не знімав відео, не було часу. Спішуся, аби скоріше тут закінчити цей об'єкт. Але що у нас вже в роботі готове? Плиточка по коридорах, по кухні. Туди в коридори вся плитка виложена. Санвузол перший готовий. Лишились отвори на інсталяції, на витяжку, розетки попросверлювати. Е, В другому санвузлі ванна кімната. Все є. Лишилося отвори, отвори під розеточку. Е, Витяжка висихає клей, клеїться, лишилося тільки кришечку поставити. Тут СВПшки поки що ще не збиває, але вже почав е, виміряти, розкреслювати душовий піддон. Отакий конвертик вийде. Е, Треба буде це все акуратненько зарізати, шліфанути. Е, сорок п'ятий кутик, всім улюблений. Ну і все, і будемо закінчували все по плитці. Е, Плитка у нас буде фугувалася вся, е, фуга буде епоксидна. Кому цікаво, питайте, дивіться.